Трамп проти Путіна. Хто кого? Американський президент погрожує російському диктатору економічним тиском, якщо той не погодиться укласти мирну угоду з Україною. В Москві вже відповіли на такі погрози і зробили гучну заяву щодо контактів з Трампом. Ба більше, ймовірно, російський диктатор навіть виліз зі свого бункера та прибув до Кремля. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Після інавгурації двадцятого січня новообраний президент Дональд Трамп так і сипле зухвалими заявами, які стосуються російсько-української війни. Зокрема, Трамп закликав Путіна укласти мирну угоду, припинити війну проти України або будуть наслідки. Якщо Росія не погодиться завершити війну швидко, США введуть проти неї найсильніші санкції, податки та тарифи. Про це президент США Дональд Трамп заявив в інтерв'ю Fox News. США введуть найсильніші санкції і тарифи проти Російської Федерації, якщо вона не погодиться завершити війну швидко, сказав він. Однак, як зазначив президент США, це небажаний розвиток подій, але я не хотів би робити цього. Я люблю росіян, вони чудові люди, заявив він. Схоже повідомлення було опубліковано Трампом раніше у його акаунті в мережі Truth Social. З огляду на все це я хочу зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу. Підіть на угоду зараз і припиніть цю безглузду війну. Буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду, до того ж найближчим часом у мене не залишиться іншого вибору, окрім як запровадити високі мита, тарифи і санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим залученим країнам, написав він. Додам, що в Давосі триває Всесвітній економічний форум. Участь у ньому взяв і новий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Він зробив низку заяв, зокрема й щодо України. Американський президент підкреслив, що домовленості про припинення вогню між Росією та Україною будуть досягнуті. Він запевнив, що світ стане більш мирним та процвітаючим. Як зазначив Трамп, зараз через війну в Україні руйнуються будівлі і цілі міста. Він хоче зустрітися із Путіним найближчим часом, аби домовитися про припинення вогню. Єдина річ, яка зупиняє ворожі кулі, це тіла людей. Я бачив фото того, що відбувається в Україні. Це справжнє звірство, справжня бійня. Я говорю не про економіку, не про природні ресурси, а про стількох молодих людей, які помирають на полі бою, сказав Трамп. Він також заявив, що Україна вже готова до угоди про припинення вогню, але потрібно ще дізнатися позицію Росії. Цю тезу він говорив і раніше, відразу після своєї інавгурації.
Володимир Зеленський хоче укласти мирну угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може і ні, я не в курсі. Та йому би варто це зробити. Я вважаю, він руйнує Росію тим, що не прагне до мирної угоди. На мою думку, в Росії будуть величезні проблеми.
І от у Кремлі зробили гучну заяву. Президент Російської Федерації Володимир Путін готовий до розмови з президентом США Дональдом Трампом. У Кремлі чекають на відповідні сигнали від американської сторони. Про це журналістам повідомив прес-секретар російського лідера Дмитро Пєсков, закликавши не ворожити на кавовій гущі. Цитую. Путин готов, мы ждем сигналов, все готовы, поэтому здесь трудно гадать на кофейной гуще. Как только будет, если что-то будет, мы вас проинформируем.
Цікаво, а про які такі сигнали йдеться? Невже заяв Трампа для них малувато? Чекають, поки він особисто подзвонить Путіну? А як думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Додам, що під час свого виступу у Давосі президент С Ш А Дональд Трамп запевнив, що прагне, щоб Саудівська Аравія знизила ціну на нафту. На його думку, це допоможе закінчити війну в Україні.
And I'm also going to ask Saudi Arabia and OPEC to bring down the cost of oil.
Я також попрошу Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціни на нафту.
You got to bring it down, which frankly, I'm surprised they didn't do before the election.
Я здивований, чому вони не зробили цього до виборів. Якби ціна знизилася, то і війна Росії проти України закінчилася б миттєво.
That didn't show a lot of love by them not doing it.
Але якщо ціни залишатимуться високими, війна триватиме.
I was a little surprised by that.
Ви можете покласти край цій війні, знизивши ціну на нафту.
If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Це давно вже треба було зробити.
Right now, the price is high enough that that war will continue.
Це було безвідповідально з вашого боку.
You got to bring.
А от у Кремлі так не вважають. Конфлікт в Україні не залежить від цін на нафти. Він почався через загрозу безпеці Росії та повній відмові Заходу прислухатися до занепокоєнь Москви, сказав прес-секретар російського диктатора Пєсков, пишуть у російських пабліках. Також Трамп у Давосі закликав усі країни НАТО підвищити витрати на оборону до п'яти відсотків В В П. Трамп вважає, що таке рішення зменшить фінансове навантаження на С Ш А.
I'm also going to ask all NATO nations to increase defense spending to five percent of G D P, which is what it should have been years ago.
Я буду вимагати від країн-членів НАТО витрачати п'ять відсотків свого В В П на оборону. І це мало відбутися набагато раніше, коли ця планка становила два відсотки.
It was only at two percent, and most nations didn't pay until I came along.
Багато країн не платили навіть цього, і це нечесно щодо США.
I insisted.
Згадав американський президент і про Китай. Він неодноразово зазначав, що ця країна має величезний вплив на Росію. На думку Трампа, Китай має посприяти мирній угоді між Росією та Україною.
But Russia supplies a lot of energy to China.
Росія постачає багато енергії до Китаю, за що отримує великі гроші.
China pays them a lot of money for that.
І я думаю, що китайці мають великий вплив на Росію, і ми зустрінемося якнайшвидше.
And I think they have a lot of power over Russia. So I think Russia should want to make a deal.
Кожен день призводить до смерті солдатів на полі бою.
Maybe they want to make a deal, but from what I hear, too, they'd like to see and leaders and we immediately, every day we don't meet, soldiers are being killed in the battlefield.
І це не схоже на жодне поле бою з часів Другої світової війни. Є фотографії, які ви не захочете бачити. Солдати гинуть щодня в кількостях, яких ми не бачили десятиліттями.
And that battle, battlefield.
Примітно, що у Кремлі вважають погрози президента С Ш А Дональда Трампа щодо введення нових санкцій та мита на весь російський експорт до Сполучених Штатів порожніми. Попри значні втрати та виснаження ресурсів Російської Федерації, оточення диктатора Володимира Путіна впевнена, що Москва зможе витримати ще один рік війни. Про це пише The Wall Street Journal. Аналітики зазначають, що країна-терорист на сьогодні все ще має перевагу. Ми не бачимо тут нічого нового, заявив речник Кремля Дмитро Пєсков у четвер після того, як Трамп виступив у Truth Social із заявою про готовність посилити економічний тиск на Москву. Він нагадав про низку санкцій, запроваджених після вторгнення Росії в Україну майже три роки тому. Як пише видання The Wall Street Journal, російська економіка відчуває певний тиск і проявляє ознаки напруження, намагаючись утриматися на стабільному рівні. Це відбувається на тлі інфляції та значних витрат, спрямованих на фінансування оборонної промисловості країни. Водночас армія Російської Федерації повільно захоплює території на сході України. За оцінками аналітиків, такі погрози можуть зіграти на руку Москві, надаючи Володимиру Путіну можливість використати будь-яке припинення вогню для закріплення своїх територіальних здобутків і відновлення військових ресурсів. Журналісти нагадують, що Росія вже перебуває під жорстким Жорсткими міжнародними санкціями і має обмежений обсяг торгівлі зі С Ш А. Примітно, що НАТО може запропонувати Україні два типи гарантій безпеки, пише Foreign Policy. Перший: члени НАТО зобов'язуються надсилати значну економічну та військову допомогу Україні протягом багатьох років після угоди про припинення вогню. Україні може бути дозволено приєднатися до Трансатлантичного альянсу. Другий: НАТО негайно розширює на неокуповану частину України свій захист за статтею п'ять, включаючи ядерну парасольку. Є С Ш А та Канада зобов'язуються захищати Україну від нового вторгнення Р Ф. А як думаєте ви, який варіант найбільш вірогідніший? Напишіть нам у коментарях. Однак агресорці Росії аж ніяк не подобається шлях України до НАТО. Тепер в Москві заявляють, що вступ до альянсу виключає досягнення миру. Про це заявив заступник очільника російського М З С Олександр Грушко. З його слів, вступ України до НАТО виключає досягнення миру та створення будь-якої архітектури безпеки. В російському міністерстві закордонних справ вважають, мовляв, гарантії безпеки мають виключати можливість вступу України до альянсу. Росія добиватиметься гарантій, що виключають членство України в НАТО, заявив Грушко. Примітно, що в ніч проти двадцять четвертого січня після гучних заяв Трампа російські ЗМІ заявили, що Путін екстрено приїхав у Кремль і навіть виклали відео. Згодом виявилося, що запис старий, однак у мережі продовжували стверджувати, що Путін у Кремлі. Цікаво, що ж таке трапилося, що кривавий російський фюрер виліз зі свого бункеру? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.